У Росії розпочався третій етап навчання нестратегічних ядерних сил відповідно до рішення президента Путіна. Під час цього етапу нібито мають відпрацювати питання підготовки до бойового застосування нестратегічної ядерної зброї, йдеться у повідомленні Міноборони РФ. Також авіація військово-космічних сил Росії проведе вильоти до районів патрулювання. Загалом третій етап навчання має на меті підвищити готовність особового складу та техніки до виконання бойових завдань. Перший етап навчання з підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї розпочався в Росії у травні цього року. Тоді у Міноборони заявили, що їх начебто проводять, зокрема у відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб. У Пентагоні назвали цю заяву прикладом безвідповідальної риторики, але додали, що американська сторона не має розвідувальних даних, які могли б свідчити про плани РФ застосувати ядерну зброю. Після цього 11 червня Росія оголосила про початок другого етапу навчань разом із Білоруссю, нібито з метою забезпечення суверенітету та територіальної цілісності союзної держави. Хоча за кілька днів до цього Путін укотре поміркував про можливість ядерної війни і констатував, що до цього ніколи не дійде, мовляв, через велику кількість жертв, до якої вона може призвести, і через те, що Росія не має такої необхідності. Водночас вже 20 червня Путін заявив, що РФ розглядає можливість зміни своєї ядерної доктрини у відповідь на нібито дискусії на Заході про зниження порогу для використання ядерної зброї та розробку менш потужної зброї. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну очільник РФ й інші високопосадовці Кремля неодноразово вдавалися до ядерних погроз, щоб застерегти Захід від втручання у війну. Особливо це відбувалося на тлі невдач військ РФ на полі бою в Україні чи заяв від партнерів України, до прикладу, про дозвіл бити їхньою зброєю по території Росії. На Заході такі погрози сприймають по-різному, також відрізняються думки різних аналітиків, політологів чи журналістів. Щодо президента Зеленського, то, на його переконання, заяви РФ про ядерку не варто сприймати серйозно. Він вважає, що Путін не наважиться її застосувати. Марта Занюк, телеканал НТА.